Параграфи присіли біля столу, примітки причаїлись по кутках, очима гострими під судну прокололи Цитати із багнетами в руках, І циркуляр дивився в окуляри, І грілися роззяви біля груп, І вказівки скакали, мов примари, із телефонних мудрих труб. Вона чужа, параграфи сказали. Вона не наша, мовив циркуляр. Нечувана, примітки пропищали, і в залі знявся лемент і базар, і циркуляр на них поглянув строго, і зал заворушився і затих, і розп'яли її, небогу, в ім'я параграфів товстих. Вона дарем не присягала слізно, що не чинила і не чинить зла. Була у суддів, логіка залізна. Вона ні в які рамочки не лізла, вона новою думкою була.